Катерина Лозовицька приїхала в Іспанію за своїм дипломом і не обійшлося без невеличких пригод.
Ну що, ви готові? Їжджаємо до мого університету. Ну, якби питання наступне. Припаркуватися прямо перед входом я не можу, але вийти з машини я також не можу, тому що йде така злива, що це жесть. У мене, звісно, є кепарик. Кепарик. Але я думаю, що він мені не дуже допоможе в цій ситуації, тому що мені тут пробігти треба, ну, хвилину десь. Може півтори, може дві. Ну, добре, півтори. Але це ж просто треш якийсь. Що це таке? Чого мене Іспанія зливою зустрічає? Я не розумію. Я її сонечком всередині зустрічаю, а вона мене зливою? Disconnect. Я купила парасольку. Насправді я приїхала сюди забрати свій диплом. Так. Я вчилася тут давно, від мене є на пошті, проте мені захотілося, поки я в Європі, заїхати і забрати його в фізичному вигляді. Дуже мені подобається цей університет, дуже. Дипломчик, дипломчик. На жаль, мені не дозволили походити по аудиторіях, тому що йдуть заняття, а я вже не студент цього навчального закладу, тому вже все, не можна. Дуже хотілося вам, звісно, показати більше, але, на жаль. В мене такі змішані зараз почуття. Я не знаю, чому я так емоційно реагую взагалі на все, що тут відбувається в Іспанії. Можливо, тому що я такий, знаєте, студент по життю. Тобто я обожнюю студентську атмосферу, я обожнювала ходити в університет. Мені взагалі ця вся двіжуха, ну, дуже подобається. І моя б воля, я просто би все життя ходила б в різні університети, бо навчалася і все. От дуже мені це подобається, прям дуже близьке мені все. Тому так, але я дуже вдячна за цей досвід, за цей час, який тут був, з таким теплом згадую. Мені здається, я вже всіх тут задовбала своїми цими візгами і емоціями через край. <laughs> Вибачайте, я нічого не можу зробити. Але хто там казав, що я беземоційна і така, знаєте. От, будь ласка, в мене просто має бути дуже класний привід для того, щоб мої емоції почали проявлятися і вибухати. Як бачите, все можливо в цьому <laughs> світі. Але все, я закінчую свій університетський спам на цьому, не буду вам <laughs> надоїдати цим всім. І буду тут сама собі веселитися. Чи може вам фоточки з універу показати, які були? Що скажете?